Що ти, Анечка, готова? Я вже теж готовий. В принципі, свого чуба причесав. Йдемо пакувати вощинку. У мене таке замовлення одне невеличке. Значить, в місто Зеленодольськ. Один кілограм вощинки. Головне, е- замовник написав, каже, мені треба пачка вощини. Ну, кажу, як розрахунок? По реквізитах чи на ложка? Каже, по реквізитах. Я йому скидаю, пишу дві тисячі гривень. Він каже, блін. А каже, скільки в пачці? Кажу, п'ять кілограм. Каже, та мені кілограм треба. Ну, кілограм так кілограм. Значить, обладнання для запаковки вощинки, значить, накладна обов'язково або листочок. Ми собі його тут ложимо як спотикачку. Ножики, но, ножиці, перепрошую. І скотч. Далі беремо вощинку. Пачка вощинки. Так, ось така от в нього тут. В кожній пачці лежить, вже достало. До мене цих е- бірок стільки, що встигає тільки ліпити. Так, значить, е- скільки важить оцей один листочок? Давайте, давайте спробуємо, не знаю. Давайте я вам тако візьму з середини, щоб ви розуміли, що я нічого тут не заготовив. Йдемо дивитись, скільки важить один листочок вощинки Кулакова. А пахне як. Ладно, важимо. Тут такі віса серйозні, до одного кілограма. Це типа дуже точні віса.
Грами, міліграми.
сімдесят шість грам. Я в шоці взагалі. І то це через те, що там ще стовп повітря давить зверху. <laughs> Так, все, ми ось... Так, все, скористалися моментом. сімдесят шість грам листочок. Так, тепер шляхом нехитрих математичних розрахунків ми е, робимо тако. Давайте ми подивимося. Значить, у нас є тисяча грам розділити на сімдесят шість. Виходить тринадцять листочків, сто п'ятдесят сім, ну, мільярдних тут, чи що виходить. Ну, коротше, тринадцять листочків. Но! тринадцять листочків. У нас тут варіація десь сімдесят п'ять сімдесят шість. Да, і я сто п'ятдесят шість мільярдних тоді, виходить, не додам. Значить, треба вложити чотири листочка. чотирнадцять, верніше. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пропускаємо, бачите, підігнуто цих два листка пропускаємо. Це піде на нашу пасіку. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Все. Так, чотирнадцять листочків. Давайте я вам ще щось покажу трошки. Чуть-чуть зараз покажу таку історію. Пам'ятаєте, я в деяких відео, там буквально місяць, ну, місяць назад десь показував, що треба, щоб вощинка була вилежана. Я поясню, що це важливо для того, щоб вона тримала форму, тому що кристалізація воску відбувається протягом двох років, немало, не багато. І дивимося на вощинку. Бачите? Яка вона вже упруга, прямо як пружинка стала. І то ще чуть-чуть під своєю вагою вона може... Ну, це вже класна вощинка для навощування. Її легко буде навостити, легко буде підрізати де треба. З нею взагалі працювати з такою вощиною вже буде легко. А лише їй полежати з місяць, і вже вона буде прям постійно ідеально тримати форму. І колір в неї, бачите, не помінявся. Як була насичено жовта, так і залишилась насичено жовта. Так. Назад ложимо. Це я відставляю в сторону. Опс, опс. Отак. Далі. І мені взагалі ця пора року нравиться стосовно роботи з вощиною, воно тоді дуже легко вже. Так. Ну, а тут далі нічого хитрого немає, в принципі. Раз. Два. Беремо цей наш мега серйозний скотч. А тут і більшого не треба. Все. Він виконає свою функцію. Хоп. Далі. Цей процес мені найбільше нравиться. Я колись не міг навчитися, блін. Оце підгинати ці кути правильно. Оп. Тако, хоп-хоп. Хопс. Все. І то отак раз. Все, бомба.
Буває хай воду.
Так, раз. Так, і такий ще момент. Раз.
Все, можна нести на пошту. Ось так, а далі на пошті береться ящик. Е, там є така коробка для ноутбука. Ту коробку ложиться, по боках обложується безпосередньо е, бумагою упаковочною, і воно до замовника їде. Він вже оплачений, е, все класно. Накладну е, безпосередньо чек замовниця отримала. Все, можна працювати далі. І от таким чином, панове, потрібно розвивати українське бджільництво. Перше, це професіоналізм, без чого не може бути йти мова. Друге, це, ну, до прикладу, на рахунок професіоналізму. От бачите, десь ніс пачку підігнув. Ну, знову ж таки, це не є критично. Бачите, навіть отако просто назад поставив, все. Але от дивимося, листочок, який щойно взятий з пачки, да? Бачимо листочок. Ідемо візьмемо той листочок, який тут вже лежить багато часу. Наприклад, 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 ці не так. Оцей давно листочок тут лежить. Бачите? Дивіться. По-перше, він тримає форму. Це те, що я казав, під своєю вагою він вже не прогинається. Ну, навіть якщо взяти більше, так само буде. І дивіться, яка на колір різниця, бачите? І я не знаю, як вам це прям продемонструвати явно, але ось тут, Аничка, попробуй взяти крупним планом. Бачите, воно не сірого кольору. Жовте, бачите, проявляється. Якщо я зараз тако просто почну багато терти, розігрію його, воно знову стане жовтим. Тому що це листочок вощинки, який покрився вже такою восковою, е, ну, восково-білий нальот. І це нормально. І в цьому нічого страшного немає. От тут ярко видно. І якщо його тако розігрівати зараз, він знову стане жовтий. Тому маємо ось таку от, цю, і це таке саме стане з часом. Бачите, вже навіть ось такі кутики почали вже підбілюватися потрішки. Тому що покривається восково-білим нальотом. Но ні в якому разі вощина не повинна стати. Вощина не повинна стати ось такою. Бачите різницю? Тут видно однозначно. От такою вона не може стати. Це неправильно. Бачите? Вона білого кольору, вона прозора і білого кольору. Бачите, як пальці довго? Це неправильно. І вона ще й... Це її ж запах, блін. Що вони, з чого вони її роблять? Дивіться. Це інший виробник вощини. Відомий виробник. Дивіться. І дивіться на цей листочок. Бачите, яка різниця колосальна. Це для того, щоб ви просто розуміли. Оце теж відомий виробник. Ну такої не повинно бути. Ну, тим не менше. Навіть між цим і цим виробником, дивіться, яка різниця. Це просто різниця сумасшедша. І оцей листочок, який тут вже, ну, з півроку десь лежить. Бачите, наскільки він жовтий в порівнянні от з цими листочками.
І от ми маємо таку от, отаку от ситуацію маємо. Дивіться, це ж взагалі капець. Ну, покажи, як воно на відео відображається, дивіться. Він якийсь, я не знаю, з чого зроблений. Ну як так? А ну в порівнянні з цим. Дивіться. Воно має бути мутне, восковим таким нальотом покриватися. Ну і тут, дивіться, теж два листочки, які я відложив. Правильної вощини, скажімо так, тому що ось, бачите, кінчик як підігнутий. Це буде мені на пасіку. Я не цураюсь такого. Я живу по принципу, краще хай в мене буде листочок вощинки підігнутий, чим він буде з парафіну, або з церозину, або з петролатуму. Ну, скажімо так, деякі гумні спеціалісти знають, з чого вони роблять. А, ну, а наша задача зробити так, щоб в українському бджільництві того хламу було все менше і менше. От дивіться, тут ще є один виробник у мене такий шикарний. Два листочки. Тоже дивіться, це дуже відомий український виробник. Дивіться, що з нього. В порівнянні з цією, дивіться. Отаке повинно бути, коли лежить довго. Має бути воскова емульсія, воно не, воно може по, посвітлішати, але воно ні в якому разі не повинно сіріти. Ні в якому разі не повинно сіріти. Я вам наглядним прикладом зараз показую. А якби ви ще тут були коло мене, я б вам показав би це на, на запах, на смак показав би вам це діло. Показав би вам під мікроскопом цю штуку. Біда. Просто біда. Таке повинно бути. І отаке повинно бути. І ось таке повинно бути. Це допускається все. Розумієте? Панове, там дуже багато людей кажуть, що я в чомусь не розбираюсь. Можливо і так, я не в всьому розбираюсь. Но в бджільництві, панове, запрошую вас на навчання, курси, осінній набір Beekeeper of Ukraine ми зараз будемо проводити. Вдосконалили програму двадцять занять, але програма буде, панове, ну просто розривна, тому що я вже в районі року, трошки, ну да, десь трошки більше, ніж рік, я проводжу ці курси. Я зміг вже зрозуміти, що максимально користується попитом, і дати таку людям програму, щоб вони просто були, просто, щоб вони знали, щоб вони після курсу чітко розуміли напрямки роботи, що потрібно працювати, як потрібно. І на прикладі крутих кейсів ми це все будемо показувати, само собою. Тому це одложуємо для себе на пасіку. Це одложуємо для себе на пасіку. Я не цураюся погнутих листків. Я вже, бачите, собі так потрошку, потрошку я вже собі назбирую ще плюс пачечку з цих всяких таких, що там люди цураються. Е, тому отак.
Ось така от реальність. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ну а ви можете замовити товари в магазині Улі-Ін з промокодом, за промокодом з бджолою в серці з знижкою п'ять відсотків. Хто там що хотів, дзвоніть, кажете, алло, Улі-Ін, да, каже, з бджолою в серці, каже, живу з бджолою в серці, і зразу мінус п'ять відсотків вам знижечка залітає. Потім можете замовити вулики Біаміна з знижечкою мінус п'ять відсотків. Дзвоните, кажете, алло, Біаміна, да, хочу вулик П П У, з бджолою в серці хочу вулик. І все, і зразу вам п'ять відсотків знижечка. Ну і само собою, е, якщо ви хочете замовити в нас щось, зараз знижка діє до двадцяти п'яти тисяч підписників на вощину чотириста п'ятдесят гривень кілограм і буде діяти аж до двадцяти шести тисяч підписників. От так. Але, знаєте, вас нічого не останавливає, ви все одно підписуєтеся. Е, ну і друге, що в нашому магазині на всі товари діє знижка поки що п'ять відсотків саме з тою самою ціллю. Ну а для цієї жіночки ми дуже дякуємо. І підписуйтесь на канал. І ми будемо що робити? Правильно, йти їсти, бо я хочу їсти.